Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «Математичка», і ми разом з вами готуємося до ен ем те. В попередньому відео ми з вами згадали означення логарифма, властивості логарифма, а зараз говоримо про логарифмічну функцію, логарифмічні рівняння та нерівності. Працюємо разом, готуйте аркуші, зошити, ручки, починаємо. Хочу нагадати дещо про логарифмічну функцію. Перша задача, яку вам пропоную, дуже простенька. Укажіть точку, яка належить графіку функції y дорівнює логарифм за основою одна друга х. І це задача з мого тесту, з нової підбірки тестів підготовки до ен ем те двадцять двадцять чотири на сайті «Математичка». Що скажу, що важливо? Це дуже важливо. Цей тест, він називається показникова і логарифмічна функція. І саме в паралельному порівнянні, саме при одночасному повторенні дуже класно видно особливості, ті, що спільні, і те, що відмінністю є, потрібно це все повторювати. От дуже рекомендую, і в форматі це ен ем те, тобто обмеження часу у нас є, година, і одразу видно ваші результати, там ще й розбір є з моїми детальними поясненнями усіх завдань. І для бажаючих там є можливість в електронному форматі завантажити всі тести. Тобто тренування системне та послідовне ми пропонуємо у різному вигляді і дуже універсально підійде для кожного. Ну що, знайдемо точку, яка належить графіку цієї функції. Дуже типова задача, нам потрібно послідовно брати кожну точку і перевіряти. Поїхали. Мінус один, два. Ще хочу нагадувати теорію. Якщо підставляти і перевіряти, то замість х нам потрібно підставити мінус один, замість y двійку. І одразу кажу, не робіть цього. В логарифмічній функції, в будь-якій логарифмічній функції, вираз під знаком логарифма має бути додатнім, строго більше за нуль. Це надзвичайно важливо. Отже, мінус один, і якби там ще десь аргументи в нас були від'ємні, або навіть нуль, от одразу точку Б можна не перевіряти, то це не є точка, яка належить графіку. Область визначення функції. Далі візьму наступну точку два мінус один. Значить, мінус один, два не належить графіку. І, ну, це я собі просто позначила, це ви будете усно робити на іспиті. Перевіряю наступну точку два мінус один. Тепер замість х я підставляю двійку, а замість y мінус одиницю і перевіряю рівність. Мінус один дорівнює логарифм за основою одна друга двійки. І згадайте, одна друга в якому степені дасть двійку? одна друга – це ж два в степені мінус один? Так, значить, рівність буде правильною. Мінус один дорівнює мінус один, і ця точка, саме ця точка належить графіку поданої функції. І я можу сказати, що відповідь В є правильною.
Хочу нагадувати велику кількість моментів, але все прям помістити в одному відео, ну, неможливо. От у нас це курс одинадцятого класу, там шість чи сім уроків, це велика кількість уроків. А ще є урок в курсі параметри, логарифмічні рівняння окремо, а ще є урок логарифмічні нерівності з параметром окремо. І ну, в курсі коротко про головне це все зібрано разом. Тобто про все швидко в одному уроці, але великий урок, це десь урок більше години. А от показати в таких маленьких відео все одразу неможливо. Я просто хочу нагадати деякі моменти. Якби ми будували графік нашої функції, от якщо це потрібно, то замість ікса, підставивши одиницю, маємо нуль. Це дуже важлива точка, через графік будь-якої функції проходить через логарифмічної функції проходить через ту точку. Якщо ікс одна друга буде одиниця, а якщо ікс два буде мінус одиниця. Отакий такий графік, він має такий вигляд, графік спадної функції. Да, до речі, і побудувавши графік, можна шукати точку, яка належить цьому графіку. Я ще в своєму відео пізніше покажу один з графіків логарифмічної функції, не пропущу. Далі, наступна задача на встановлення відповідностей, і це задача ен ем те двадцять третього року. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Що важливо, от задача такого типу є в кожному варіанті обов'язково. І тут завжди, ну в тому році так було, нам пропонували різні функції. Тут і логарифмічна, і тригонометрична, і тут є обернена пропорційність. Тобто вас перевіряють в цілому, як ви знаєте, тему функції. От в такому плані потрібно повторювати. Починаємо. Перша задача. Функція y дорівнює логарифм, я поставлю одиничку, логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих, і, до речі, ми її щойно згадували, це є одна друга ікса. Не визначена при х дорівнює одиниці. Шукаю правильне закінчення. Якщо взяти замість х одиницю, це значення буде дорівнювати нулю, тому що логарифм з будь-якою основою, яка в нас додатня і не дорівнює одиниці, до речі, дуже важливо, якщо ми говоримо про логарифмічну функцію, то основа а більше за нуль і не дорівнює одиниці. Ну, от завжди починаю розказувати всю тему. Ну, що зі мною робиться? Ні-ні-ні, розв'язуємо суто задачу. Наступне питання. Набуває від'ємного значення при х дорівнює два. Отже, якщо я замість х підставлю двійку, і це ми щойно бачили, логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих двійки дорівнює мінус одиниці. Так, це відповідь на перше питання, і вона є правильною, Б я обираю. Бачите, я підбираю свої задачі так, щоб з одного інше випливало, щоб ви вчилися при цьому, а не просто дивилися відео. Наступне питання. Ми вже згадували тригонометричну функцію раніше. Y дорівнює синус х є непарною функцією. Це ті знання, які мають у вас бути автоматичними. Із тригонометричних усі в нас функції синус, тангенс, котангенс непарні, косинус парна.
І останнє питання. Функція y дорівнює, давайте я вже почала писати, то потрібно ж якось позначити в себе. Y дорівнює синус х є непарна. От чим більше ви знаєте таких важливих теоретичних моментів, тим вам легше буде на іспиті. Про функції в довідкових матеріалах нема жодного слова. Жодного. Тому слідкуйте уважно і готуйтеся. Тема функцій надзвичайно важлива. Розглянемо наступну функцію один поділити на два ікс мінус два. І що нам залишається? Можна йти далі по порядку, але я вже бачу, що є знаменник. Отже, тут знаменник не дорівнює нулю, є область визначення у цієї функції. Тобто два ікс мінус два не дорівнює нулю, це важливо, х не дорівнює одиниці. І саме в точці х дорівнює один ця функція буде невизначена. Ви можете перебирати і далі, можете встановлювати відповідність від твердження до функції. Це ваша особиста справа, але головне, щоб було правильно. Дуже хотіла поділитися з вами задачею з мого тесту показникові та логарифмічні функції на сайту МАТЕМАТИЧКА. Я вже казала про цю підбірочку. І я складаю свої тести на основі задач ЗНО ен ем те минулих років. Я бачу проблемні моменти, я бачу те, на що потрібно звернути увагу. Така задача, схожа задача, була, тільки тут була показникова функція і тут якась лінійна інша, була навіть як задача з розгорнутою відповіддю. Я знаю, як скільки тоді помилок наробили деякі мої підписники. Поїхали! Задано функції f від x дорівнює чотири мінус х і g від x дорівнює логарифм за основою три ікс. Увага! Побудуйте графіки функцій f та g на одній координатній площині. Угу. Скориставшись рисунками, розв'яжіть рівняння f від x дорівнює g від x. І от там на ЗНО було більше чи менше нерівність можна розв'язувати. Ми зараз про все з вами поговоримо. Поїхали. Хочу дуже багато речей повторити за допомогою цієї задачі. По-перше, для побудови цієї функції нам потрібно дві точки, ми будемо зображати на координатній площині, і ви так само робіть в своїх зошитах. Я впевнена, що вам це буде легше зробити в зошити в клітиночку. І, до речі, все, що я показую, не чекайте моїх пояснень, моїх розбірів. Робіть самостійно, тоді буде велика користь. Я знаю, про що говорю. Будь ласочка, працюємо разом. Наносимо точки, які належать графіку цієї функції. Можна попередньо заповнити табличку. Достатньо двох значень. Тут можна значення функції написати, можна y. Замість х візьму нуль, підставляю y дорівнює чотирьом. Всі знають, як будувати пряму. Угу. Замість y беру нуль, тепер підставляю, знаходжу, що х дорівнює чотирьом. Точки перетину з осями координат, дуже вигідна справа. нуль, чотири.
Наношу точку і чотири, нуль. І проводжу пряму, яка проходить через дві точки. Підписати можна, що це наша лінія f від x дорівнює чотири мінус х. Друга лінія, яку ми будемо будувати, g від x, це логарифм за основою три ікса. Тепер також декілька точок можна взяти, я буду три брати, можна взяти трохи більше. Замість х, ну тут я пишу y, можна g від x, візьму одиницю, трійку і одну третю, тобто те, що добре логарифмувати. В жодному разі не беріть нуль і від'ємних чисел, ми вже це згадували. Я напишу спочатку одна третя, потім одиниця, потім три. При значенні х одна третя, значення логарифма мінус один, тому що три в степені мінус один – одна третя. Якщо в нас тут буде одиниця, то три в степені нуль дорівнює одиниці, отже y дорівнює нулю. І при значенні х трійка, логарифм за основою три трійки дорівнює одиниці. Отже, на, на цій самій координатній площині я показую точку одна третя мінус один, дуже схематично. Далі точку один, нуль, це важлива точка. От якщо ми говоримо про будь-яку логарифмічну функцію, завжди графік буде проходити через цю точку, незалежно від основи. І в трійки одиниця показую трійка, одиниця, знаходжу відповідну точку, наношу на координатну площину і будую, ну, дуже схематично графік функції g від x, яка дорівнює логарифм за основою три ікса. Ну що, нам потрібно тепер розв'язати рівняння. Що означає розв'язати графічне рівняння? Це знайти точку перетину графіка. Якщо це рівняння нам потрібно тільки х, і, до речі, яке рівняння ми розв'язуємо? F від x – це чотири мінус х, дорівнює логарифм за основою три ікс. Погляньте, ця точка має абсцису трійка. Нам не потрібно y записувати. Якби то була система, тоді і x, і y. А так тільки ми вказуємо трійку. Отже, х дорівнює трьом. Ми знайшли е, розв'язок цього рівняння. І що цікаво, от саме таке рівняння, якби ми намагалися розв'язати не графічно, в нас не дуже б це виходило. Це ж не просто лінійне якесь рівняння або логарифмічне рівняння. Тут дуже цікава історія. До речі, про цю історію я розповідаю в своїх курсах. В курсі параметри в мене є цілий урок, який називається «Застосування властивостей функцій для розв'язування задач з параметрами». От, що важливо, ну тут параметрів нема, хоча можна додати. Ця функція, яка зліва в нас є спадною, а функція, яка справа, є зростаючою. Якщо дві функції мають різний характер монотонності, то вони, якщо перетинаються, то мають тільки одну спільну точку. І її, до речі, завжди можна підбором визначити. От Іноді учні, які не знають математику, просто підбирають значення. От саме тут можна просто підбирати. Але мені було важливо виконати всі пункти, послідовно показати, нагадати велику кількість питань. Що цікаво, якби ми розв'язували, наприклад, f від x більше g від x, тоді б ми показали множину точок, яка задовольняє цій умові. Що це означає? Будь-яка точка графіка f від x буде вище розташована графіка g від x. І оцей інтервал буде від нуля, не включаючи, до трійки, ну якщо там строго більше, то також не включаючи. Якщо рівно, то буде тут включно, а нуль в жодному разі не включаємо. От я знаю, коли було Н М Т, то всі брали тоді від, ну не всі, а багато людей, від мінус нескінченності. Логарифм має обмеження. І якщо ми розв'язуємо таке рівняння, то О Д З в цьому рівнянні буде х більше строго за нуль. Нагадала, скажіть, цікаво, взагалі на Н М Т сьогодні не так багато суперскладних задач, але звертайте увагу на те, що було раніше. Угу. Ідемо далі. Нагадаю вам логарифмічні рівняння найпростіші, хоча бувають і інших видів, але зараз саме такі. Якому проміжку належить корінь рівняння? Поїхали. Логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих х дорівнює мінус два. Такі рівняння можна розв'язувати двома способами. Перший – за означенням логарифма. Що таке логарифм? Це показник, до якого потрібно піднести основу, щоб вийшло число під знаком логарифма. Я кажу своїм учням, починайте завжди з серединки. Х дорівнює нуль цілих п'ять десятих в степені мінус два. Зрозуміли? Оце основа, це показник, а це значення степеня. І тоді залишається обчислити. Х дорівнює одна друга в степені мінус два. Дріб, пам'ятаєте, перевертається. Давайте попишу, а вдруг у когось тут проблемки, і я допоможу вам. Дріб перевертається, чисельник з знаменником змінюються місцями і показник замінюємо на протилежний. два в квадраті, тобто х дорівнює чотирьом. Розв'язали. І от дивіться, до якого інтервалу заходить? В. Угу. Це задача Н М Т цього року, і, до речі, вона така не одна була, і задачі на ЗНО, які стосувалися теми логарифмічні рівняння, найчастіше містили найпростіші рівняння. А який другий спосіб? Знаєте? Можна було мінус два замінити логарифмом за основою нуль цілих п'ять десятих числа чотири. Чому? Розумієте? Тому що нуль цілих п'ять десятих в степені мінус два дасть чотири. І от це все один і той спосіб. І далі б ви робили просто, це називається потенціювання. Відкидали логарифми, оскільки вони мають однакову основу, і залишали числа під знаком логарифма.
Звичайно, бувають більш складні задачі. І в моїх тестах, в моїх курсах є і потенціювання, і там О Д З потрібно перевіряти, і введення заміни, і навіть логарифмування, і задачі з параметрами. Але я показую те, що найчастіше зустрічається. І от наступне рівняння, воно також найпростіше, але потребує спочатку звести до вигляду, що в нас логарифм залишиться зліва, а число чотири переносимо вправо з протилежним знаком. І спробуйте тепер самостійно визначити х, я впевнена, у вас все вийде. І, до речі, це завдання можна навіть виконувати підбором. Тобто, якщо в нас тут були проміжки, ви ніяк не підберете, то тут послідовно перебираючи числа, ви можете знайти правильну відповідь. Напишіть обов'язково, що у вас вийшло. Крім рівнянь логарифмічних, я хочу ще нагадати логарифмічні нерівності. Які логарифмічні нерівності найчастіше зустрічаються на ЗНО та ен ем те? Звичайно, найпростіші. Почнемо з першого. Логарифм за основою три вираза два ікс мінус один менше двійки. І я паралельно буду показувати і іншу нерівність одночасно, щоб ви мали можливість зрозуміти, в чому відмінність, чому я так обрала. Ну, хочу вас навчити, дивіться. Якщо в нас основа трійка, це зростаюча функція, якщо основа нуль цілих дев'ять десятих, це спадна функція. Пам'ятаєте, я вже говорила про це на початку відео, що є властивості функції, які важливо знати. І якщо це спадна функція, то при е, потенціюванні, або якщо ми будемо за означення логарифму працювати, оцей знак нерівності буде змінюватися на протилежний. Згадайте, так само було і в показникових нерівностях, якщо основа була менше одиниці. До речі, на каналі МАТЕМАТИЧКА залишився запис, зараз згадую, прямий ефір у нас був, де ми розбирали усі види ще й в паралельному порівнянні логарифмічних та показникових нерівностей, і я приводила там, мені здається, приклади дуже складних і серйозних завдань. Може, навіть там і рівняння було. От погляньте, я поставлю посилання, зверніть увагу, кому цікаво, хто має намір складати на високому рівні іспит, то, будь ласка, поцікавтеся. І так, поїхали. Все як в рівняннях. Я починаю з числа під знаком логарифма два ікс мінус один менше три в квадраті, тобто менше дев'ять. А можна було двійку замінити логарифмом за основою три дев'ятки. Так також можна. Що тут важливо? На що я зараз буду звертати вашу увагу? Якщо ви залишите цю нерівність, простеньку лінійну нерівність і розв'яжете її, це ще не вся задача. Це буде неправильна відповідь. Чому? Логарифм – це функція, яка має обмеження за областю визначення. Вираз під знаком логарифма, згадайте, я казала, має бути більше за нуль. І тут не дуже красиво, але зрозуміло, запам'ятайте, підперти нулем зліва. Зрозуміли? Обмежити нулем зліва. Тобто не від мінус нескінченності до дев'ятки цей вираз змінюється, а від нуля.
Ви можете записати це системою два ікс мінус один більше за нуль, одночасно розв'язувати систему з двох лінійних умов. Я знаю, люди пишуть отут О Д З справа, що два ікс мінус один більше за нуль. Мені це не дуже подобається, тому що розв'язування нерівності потребує поєднання проміжків, розумієте? І все одно ви будете на одній координатній прямій це зображати. Тому я от кажу учням, підперти нулем. Це одночасно хочу навчити усіх, так само, як ви працюєте, наприклад, з коренем. От якщо корень менше трійки, х менше дев'яти, не залишайте просто так, то що буде від мінус нескінченності. Обмежте нулем, але тут включно, підперти нулем зліва. І взагалі, запам'ятайте, корень, знаменник, логарифм – це увага, це небезпека, це важливі штуки, на які ми звертаємо увагу. Завжди. Не просто так розв'язали і все. Обмеження. Угу. Ой, так. Додамо одиницю до лівої, до правої частини одночасно. Подвійна нерівність, всі знають, як працювати. Буде нуль плюс один одиниця, дев'ять плюс один – десять. І залишається поділити навпіл, х буде від однієї другої, це ліву частину поділила навпіл, до п'яти. І х виходить від однієї другої до п'яти, не включаючи нуль цілих п'ять десятих п'ять, ось ця відповідь є правильною. Х належить, можу ще поряд записати, від нуль цілих п'яти десятих до п'яти. Тут навіть і координатну пряму не потрібно будувати. Зрозуміли? Так, і ще одна нерівність. І я впевнена, що ви впораєтесь самостійно. Не забудьте поміняти знак. Ну і також слідкуйте за обмеженням за областю визначення і напишіть, що у вас вийшло. Да, до речі, якщо б у нас було тут більше дев'яти, от два ікс мінус один більше дев'яти, наприклад, ми б таку нерівність розв'язували, то область визначення нам тут не потрібно згадувати. Ну, вірніше, згадувати потрібно, але писати ні. Тому що більше дев'яти воно і так додатнє. Зрозуміло? Напишіть, що вийшло. Впевнена, що це було надзвичайно корисним для вас. Ще раз нагадую, що рухаючись системно та послідовно з початку навчального року, ми з вами опановуємо базовий рівень. І хто разом з математичкою працює, виконує все, що я кажу, тести в історіях сторінки Instagram, дивиться на мої відео. Впевнена, що, ну, пишуть іноді, що і високий рівень результатів отримують разом, працюючи зі мною. Е, впевнена, що ви зможете подолати базовий рівень і отримати посередній результат точно. Якщо ви маєте за мету отримати високий результат або, ну, не працювали разом з математичкою з початку навчального року, маєте проблеми, бачите, що все не дуже добре, то ще є трішки часу. Ви ще можете встигнути опанувати курси математички на, на моїй освітній платформі. У нас є курс «Коротко про головне», є курс «Параметри», їх поєднавши, це результат двісті балів при системній роботі. Ну що, як завжди я вам кажу, вчимося разом, працюємо, до зустрічі!